Невеличке оголошення. 18 червня моєму каналу виконається аж цілих 5 років, тому я хотів попросити вас до цієї дати допомогти мені добити 200 підписчиків. Буду всім щиро вдячний. А тепер переходимо до перегляду відео.
Всім привіт, ми продовжуємо проходження одинарної місії. На цей раз у нас місія «Нова війна». Чому не Старовинне королівство, я ніяк не можу його поки що пройти, бо тут у нас турки, а тут у нас Росія. Вони зразу вже розвинені трохи, ну на рівні десь з нами. І якщо Росія ще чуть-чуть я можу підрейдити, то турки вони просто, я не знаю, вони забивають майже все поле своїми військами. Я поки що не можу ніяк це пройти, десь потім трохи поправимо. Так що у нас зараз просто нова війна. Дві держави здавна вели війну за право володіти цією землею. Довго тривали кровопролитні бої, та жодна із сторін не могла здобути перемогу. Нарешті, знесилені тривалими війнами, країни домовилися про перемир'я. Проте коротка мить миру лише підготовка до нового рішучого бою. Стартуємо. Так. В цей раз я січовиків виходити не буду. Ми попробуємо так зарашити. Через піку. До речі, я ще замітив такий дуже прикольний момент, що якщо ви програєте і починаєте ще раз гру, то як, ну, чисто мені так здається, от, ну не знаю, мені так здається, але напевно щось дуже сильно на правду подібне, що бот спеціально починає тупити. Видно, піддається гравцю чи що. Але якщо ви, звісно, не починаєте катку, не виходите і просто так не виходите, а просто починаєте гру заново чи щось таке. От ви програли і почали гру заново, воно вийшло в боці. Щось. Ну, мені так чисто здається. Так, давайте підкову візьмемо. Багато лишилося чи ні? Так, давайте. Зразу замовляємо рейтарів трохи. Так, чуть-чуть.
Так, нам треба хоча б зараз кілька рейтарів. Бо бот розвивається десь у цьому районі. Ну, отут десь, ну, зліва, можна сказати, від своєї бази він ставить конюшню. І там якраз, ой, тьфу ти, казарму. І зараз треба попробувати швидко вибити ту казарму, що він нас не заспамлював військами. От якраз от загінчик уже пішов цей. Так. Добре, давайте. Добре, давайте. Колідій, хлопці. Давайте швиденько раш, раш сюди. Давайте. Станьте. Давайте десь. Ось тут вже мав починатися ворог. Опа! Все, і тут має бути швиденько. Кузня. Так, одного рейтара вбили. Давайте швиденько. Коліть піку. Давайте швиденько виносіть. Так, наші рейтари би мали бути посильнішими, звісно. Шведський рейтар трохи слабший. Давайте трохи вручну поконтролем, по ідеї йому наказу кого вбивати. Блін. Ого.
Так, запороло. Ну тепер ради інтересу, ну перевіримо теорію, почати гру заново. Так, швиденько. Млин. Зразу тут ліпимо. Так, зараз. Зараз беремо підкову. До речі, я ще аж тепер задумався, чого підкова нам доступна навіть тоді, коли у нас немає конюшні. Ну, такі добре, дрібниці. Десь сюди ліпимо. Давайте таку виділяємо все, що тільки можна. А ну тепер, якщо ми не замітимо той маленький розвідувальний загін, чи що то має бути, значить, все пішло по плану. І ворог справді мав би стати слабшим. Так, давайте рейтарів займовимо. Добре, давайте відсилаємо. І давай зараз дозріває, все, погнали. Так, іде рейтар. А, рейтар такий йде, все, молодець. Туди нам якраз треба. Так, давайте. Йдемо. Тут, до речі, якраз оцих сіл, містечок, що тут було, купа розкинули по карті, і тут є, і тут є. Ну, я не знаю, вони нам не потрібні. Тут, наприклад, це собор, наш собор зараз. Священники дуже довго робляться.
Так, давайте рвемося. Ну, до речі, розвідувального загону нема. Все ж от мені здається, що от справді та теорія вірна. Що ворог стає слабшим. Ну от ми, до речі, собор ми так і не захопили. Хоча можна, ну давайте тут захопимо той будинок, той, де там пікінери, я думаю, сильної ролі не відіграє. І собор далі не наш, та і все. Смисл тоді. Добре, давайте. Опа. Давайте швиденько. Все. Тепер пішла справа. Ну, до речі, так, походу, бот спеціально починає грати слабше. Він видно, що гравець там не упориться, здається, там ще щось. Починає гру заново. Все, перемога. Ось таке. Ну, до речі, можете спокійно цією теорією користуватися, бо я, до речі, неодноразово це замічав, що бот починає грати слабше, якщо почати гру заново. Ну, на цьому все. Всім до наступних серій, па-па.